Так, всім привіт, ви на каналі CryptoFish, і сьогодні ми поговоримо про режим хеджування. Що це таке, зараз я розкажу вам у відео. Так, на прикладі в нас біржа Bybit, і зараз ми поговоримо, що таке хеджування. Хеджування — це можливість торгувати одною парою дві сторони, тобто відкривати лонг і шорт. Якщо у вас не включено режим хеджування, то ви не зможете на одній парі одночасно відкрити лонг і шорт. Так, зараз розберемося, як його включити. І так, якщо у вас тут тільки вот, от, нічого не пише, немає ні лонг, ні шорт, то значить, у вас виключений режим хеджування. Так, як його включити? Натискаємо сюди на ті три точечки, натискаємо налаштування торгівлі і вибираємо оце режим позиції. От тут пише одностороннє. Нажимаємо сюди, вибираємо режим хеджування, натискаємо ОК. Так, успіх. Тепер воно у нас є. Тепер ми можемо відкривати і лонг, і шорт. Все, дякую за перегляд, підписуємося на телеграм-канал, там ще багато класних роздачок, тому не пожалієте. Підписуємося і не забуваємо підписуватись і на YouTube, ставити лайки і діліться з друзями. Дякую. Може, вам було це відео корисно. Дякую за перегляд. Гарного вам дня.